Так, всім привіт, всім привіт, друзі. Як мене чутно, як мене видно? Так, вітаю вас. О, вже бачу перші привітики, клас. Тобто ми вже почали. Напишіть, будь ласка, чи ви мене чуєте, чи ви мене бачите. Я собі з телефончика також зайшов, дивлюся, чи, е, чи все окей. Ніби як бачу, ніби як чую себе. Супер. Супер, супер, супер. Так, ще раз всіх вітаю на сьогоднішньому вебінарі. Та зараз нагадаю, що ми будемо з вами сьогодні робити. Сьогодні у нас буде е, вебінар на дуже таку цікаву тему. Це завдання, які вам дадуть найбільше балів з мінімальними знаннями. Тобто завдання, які потребують мінімум знань математики, але дають за це максимум балів. Так, ну що ж, давайте тоді попробуємо чуть-чуть рухатися далі. А, плюсик в чат, якщо прям все класно, якщо прям все good. Мінус в чат, якщо нічого не чуєте, нічого не бачите, так би мовити. Так. Так. І ще е, підкажіть, будь ласка, чи презентація вам на повний екранчик? Бо мені з, з телефончика ніби не на повний екранчик презентація. А ну я зараз ще раз подивлюся. Зараз ще раз подивлюся, чи, е, чи є якісь зміни по презентації, так? Угу. Так, зараз, секундочку. Я, я, я зараз дещо поправлю, окей? І все буде ок. О, ніби як, ніби як вже пішло на повний екран. Суперово. Так. Так, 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 супер. Перевіряю зв'язочок плюс. Так, поправили презентажку. Звук супер. Ви мене бачите, тому я пропоную рухатися далі. А, мене звати Арсен. Шостий рік вже готую учнів до ен ем те, до зе ен о. За цей час підготував більше двох тисяч учнів, підготував п'ятнадцять двістибальників. Маю середній прогрес учнів на курсі сорок три бали, чим дуже насправді пишаюся. І постараюся сьогодні вам а, максимально навчити нарощувати бали, бо це вже у нас такий другий вебінар у цьому місяці. Е, класний такий вебінар у нас був буквально нещодавно, кілька днів тому, і е, продовжуємо в тому ж русі взламувати це ен ем те та отримувати бали майже на халяву. Ось мої соцмережі, якщо хтось ще на мене не підписаний, інстаграмчик, там просто класні відео, рілси, ютубчик, ви зараз тут підпишіться, тут будуть багато вебінарів, і не тільки мої вебінари, і з інших предметів наших викладачів в школі, і телеграм-канал, де я зазвичай найбільше анонсую цю, ці вебінари, де я виставляю тестики і так далі. Так. Перед тим, як ми почнемо, я хочу вам нагадати про те, що маю для вас невеличкий подаруночок. Сьогодні будемо розігрувати два місця на курс без обмежень на тариф Basic на один місяць. І для цього вам треба що робити? А ну давайте вгадаємо, рахувати лапки. Це моя любима практика останніми е, вебінарами. Дуже мені прям сподобалася штучка з лапками, тому прям е, будемо продовжувати. Сьогодні потрібно буде знову рахувати лапки, і в кінці треба буде цю кількість якось правильно використати. Для того, щоб е, правильно порахувати кількість лапок, дотримуйтесь інструкцій на екрані. От, наприклад, ця лапка, вона не рахується. Щоб не було такого, що ви цю лапку порахували, і потім у вас кількість получиться трошки більша.
Ця лапка не рахується. Зараз баланс лапок нуль. І ми по чуть-чуть будемо рухатися на наступні слайди. І на слайдах, як дивіться, визирайте, вона може бути навіть отут. Я вам зараз тако намалюю. Та лапка може бути навіть отако знизу, як, отака, як маленька зірочка. Лапка може бути в будь-якому місці, тому, будь ласка, дуже уважно дивіться, не сильно призумлюйте весь екран, та, щоб ви могли максимум побачити і щоб ви могли максимум е, тих лапок правильно порахувати. Окей. На ен ем те є завдання, для яких треба очі і треба логіка. І це такий цікавий факт, який не, не всі викладачі розповідають, але я вам розповім. І треба ще вміти читати і аналізувати. Але якщо ви прочитали оголошення, що у нас сьогодні буде вебінар, то я думаю, що тут вже все окей, та? Ви прочитали оголошення, побачили ссылку, проаналізували, тому тут проблем точно нема. Все, що нам лишилося, це логіка. Все, що нам лишилося, це мінімальна логіка, яку ми зараз з вами будемо по чуть відпрацьовувати. Пропоную сьогодні розібрати саме завдання з попередніх років ен ем те. Це прям максимально цінно. Це ті завдання, які от обов'язково е, якісь з цих завдань можуть попасти цього року. Одне, два, три, як коли. Зазвичай різна кількість, але часто попадаються завдання з попередніх років. Так. Не будемо тягнути, починаємо. На діаграмі зображено інформацію про кількість глядачів, які протягом доби відвідали п'ять зал кінотеатру. І у вас є назви цих залів: біла, блакитна, жовта, зелена, фіолетова. І за діаграмою визначте всі зали кінотеатру, у яких глядачів було більше, ніж у жовтій. Друзі, надсилайте відповідь у чатик і будемо потрошечки розв'язувати. Обов'язково надсилайте відповідь у чат, щоб ви також практикувалися, щоб ви також були максимально залучені. Більше, ніж у жовтій. Дивіться, разом з жовтою у нас точно немає ніякої кількості одинакової, тому тут класно, бо не буде більше рівня. Не буде такого, що може бути кількість одинакова. Провели отаку лінію і бачимо, що більше, ніж у жовтій, у фіолетовій. Тобто всі відповіді, які не мають фіолетової, я закреслив. У блакитній і у білій. І це виходить варіант В. Варіант В. А, чим нам не підійшов варіант А, бо тут є зелена, а зелена менше. Все дуже просте, дуже легке завдання, яке не, фактично не потребує знань з математики. Тепер рухаємося далі. Нагадую, до речі, за розіграш, у кінці два місця на курс без обмежень. Лапки рахуйте. На попередньому слайді теж вже якась кількість лапок була. І ця лапка, яка зараз на екрані, друзі, вона не рахується. Будь ласка, зверніть на це увагу, щоб ви не пропустили цей момент. Всі великі молодці, правильна відповідь В. А ми по чуть-чуть рухаємося далі. Так, невеличку підказку дам, як завжди, на одну малесеньку лапочку, ось тут. Вона чуть-чуть заховалася. Це єдина лапка, яку я вам сьогодні підкажу. Просто, щоб ви побачили, що цей раз я їх трошки вже сильніше заховав, щоб було трошки цікавіше. На діаграмі відображено розподіл з дев'ятсот занять. Окей, тобто дев'ятсот занять.
Це цілий круг виходить. Е, заняття з студентами в Google Meet, Zoom, Teams. Ну, в принципі, це водичка зараз, важливого нічого нема. Скориставшись діаграмою, продовжте речення так, щоб утворилось правильне твердження. Кількість відвіданих занять у Zoom. Тепер давайте дивитися. Zoom самий світлий. Це виходить ось це. Ось ця частинка, це є Zoom. Давайте, можливо, тут е, прям отак напишемо акуратненько Zoom. Це є Zoom. І нам треба прочитати так правило, щоб виходить, що е, було правильно. Менше від чотирьохсот. Ні. Половина від загальної кількості. Так, дійсно, варіант Б, тобто половина. Третина нам не підходить. Третина це більше, можливо, підходило би на якийсь там Google Meet. Та оце, оце у нас що? Це у нас Google Meet, а це у нас Teams. Менше, ніж Google Meet, точно ні. І належить проміжку п'ятсот п'ятдесят сімсот точно ні. Елементарне завдання, яке ми розв'язуємо буквально за пару секунд. Читаємо умову, надсилаємо відповіді в чат, не сачкуємо, працюємо, максимально використовуємо з користю цей урок. Беремо листочок, ручку, хоча, в принципі, тут воно не сильно треба, і щось мінімально, якісь нотатки записуємо, якісь ідеї, щоб, щоб час на уроці був максимально проведений з користю. Бо ви зараз сидите, ви зараз дивитеся, ви тратите час. Час – це ваше найдорогоцінніше, що у вас є, тому е, долучайтеся максимально до роботи. На графіку відображено зміну кількості опадів протягом року у регіоні України. Визначте місяці, в яких кількість опадів перевищувала шістдесят міліметрів. На шістдесят міліметрів я проводжу таку лінію. Зауважте, будь ласка, отут така крапочка підла дуже, вона не підійде нам. Ось, е, хоча, в принципі, і дванадцять ніде у відповідях немає, але тим не менш, будь ласка, зауважте, що е, отут такий, такий моментик може бути. У нас виходить раз, два і три, от саме ось цих три місяці у нас можуть дати нам е, опади більше за шістдесят. Далі правило перпендикуляр, ну, правило такого, скинути перпендикуляр, щоб прям точно попасти, щоб не промазати. п'ять, шість та сім, і це правильна відповідь, варіант В, великі молодці, всі, хто її вибрали. Бачу, що ще хтось вибрав відповідь Д. Цікаво чому, бо там у відповіді Д є чотири, і типу чотири воно ось тут, але воно нам, ну, воно нам ніякої ролі не грає, воно нам не дає більшого результату. Тому, до речі, цікаво, чому справді вибрали Д. Я би, е, я би навіть більше схилився до відповіді, е, яка містить дванадцять, бо дванадцять тут дуже близько і може заплутати. Та? Але і то воно, так би мовити, нас не заплутало, бо, слава Богу, його у відповідях не було. Залежність заряду акумуляторної батареї смартфона від часу заряджання відображена на графіку. Просять за графіком визначити заряд акумуляторної батареї через двадцять, через двадцять хвилин після початку заряджання. Друзі, будь ласочка, я вас дуже прошу, надсилайте відповіді в чат, давайте попрактикуємося разом. Через двадцять хвилин після початку заряджання. Що нас просять? Визначити заряд через двадцять хвилин. Окей, тепер дивіться, у нас є час заряджання.
У нас є графік, і у нас є двадцять хвилин. І питають, який в нас був заряд через двадцять хвилин після початку. Ось двадцять хвилин, ось проводимо перпендикуляр сюди і бачимо, що це є тридцять відсотків. Тобто за двадцять хвилин наш телефон зарядився на тридцять відсотків. Окей. Правильна відповідь варіант Б. До речі, не поплутайте, друзі, бо бачу відповідь і А присутню, та, тобто сорок відсотків. На це, будь ласка, зверніть увагу, двадцять хвилин і, в принципі, завдання розв'язане. Так, окей. А, тепер рухаємося по чуть-чуть далі. На графіку відображено зміну температури повітря протягом доби у деякому місті. За графіком визначте сумарну кількість годин, протягом яких температура повітря не перевищувала десять градусів. Друзі, не перевищувала десять градусів. Тобто десять нам уже, е, десять ще нам може підійти, але уже одинадцять ні, тобто не перевищувала. Проводимо ось таку лінію. Друзі, надсилайте відповіді в чатик. І що нас питають? Визначте сумарну кількість годин, протягом яких температура повітря не перевищувала десять. Окей. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І варіант відповіді Г. І я вже бачу відповіді Г, великі молодчинки. Супер. Правильно. Нарахували крапочки і маємо відповідь Г. До речі, лапки. Нагадую про лапки, не забувайте про них, будь ласка. Вони є на цих слайдах, та, щоб ви їх не погубили. Вони можуть бути заховані. Так. Давайте зробимо невеличкий чекпоінт. Чи все зрозуміло? Чи все окей? Підкажіть, будь ласка, чи ви все розумієте, чи нічого не пропустили? Так, супер, ніби питань нема. Окей. На діаграмі, ну легко, звичайно, легко, це ж, це ж самі халявні завдання. А на діаграмі відображено інформацію про кількісний розподіл за кольорами стрічок, із яких плетуть маскувальні сітки. Білі стовпці діаграми відповідають кількості стрічок е, зазначеного кольору. Як... Далі тут щось дуже е, вики для однієї клітинки, а сірі восени. Так, тут щось з цим завданнячком є. Зараз я спробую, друзі, оновити сторінку. Давайте я тоді паралельно собі спробую зараз цю презентацію оновити, бо щось, щось з самою умовою цього завдання. Лапки, до речі, не пропустіть на слайді. А ми зараз швиденько розв'яжемо інше, а я до цього пізні-, за пару хвилин повернуся, попробую зараз з телефончика поправити. На рисунку зображено графік залежності висоти H у метрах м'яча, кинутого в повітря від часу T, що минув від початку запуску. Просять визначити проміжок часу, протягом якого м'яч знаходився на висоті не менше трьох метрів. Подивіться, бачите, провели ось таку штрих-пунктирну лінію, провели ось таку штрих-пунктирну лінію і м- кажуть, саме не менше трьох метрів. Тобто може бути три, але не менше. І у нас виходить що? У нас виходить один, два, три, чотири, п'ять і шість. Воно тут, бачите, так вище. Визначте проміжок часу, протягом якого на висоті не менше трьох. Тобто нам треба порахувати крапочки. Так, тобто у нас всього є крапочок шість, але тут дуже важливо розуміти, що а, шість крапочок це ніби як, це ніби як е, шість точок, але між ними п'ять годин. Тобто раз година, два, три, чотири та п'ять. І це буде відповідь Г. І це буде відповідь Г. Отут дуже важливо, щоб у вас крапочки не сплутали, але, на щастя, в даному завданні, як ми бачимо, немає е, відповіді шість. Окей, супер. Рухаємося далі. На діаграмі відображено результати опитування учнів щодо тривалості підготовки до контрольної роботи. Визначте кількість учнів, які готувалися до контрольної роботи не менше як дві години. Не менше як дві години. Окей. Так. Окей, окей, окей. Час витрачений на підготовку контрольної роботи не менше як дві години. Не менше як дві години. Тобто у нас є ось така лінія фактично. Та тепер кількість учнів. Кількість учнів в нас іде по Y, тому нам потрібно навпаки піти. Нам потрібно від не менше двох годин, тобто нам потрібно ось всі, що справа. Всі, що справа клітинки. Бачите, тому що у нас знизу час, який ми витратили на підготовку. Тут теж важливо не заплутатися в цьому місці. І нам потрібні, наоборот, стовпчик цей, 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 цей та ось цей. Тепер, тепер ми додаємо, виходить чотири. Ми додаємо чотири. Додаємо п'ять, додаємо два і два рази по одиничці. Так, і два рази по одиничці. І зараз будемо бачити, яка в нас вийде циферка. дев'ять, одинадцять, дванадцять та тринадцять. І варіант А в нас з вами получається. Так, ще раз передивляємося. Кількість учнів не менше як дві години. Тобто дві години або більше. Це в нас ось цей, ось цей, ось цей, ось цей і ось цей стовпець. Значить, маємо чотири, п'ять, два, один та один. Ніби все зійшлося. Варіант відповіді А. Бачу в чатику також А. Великі молодчинки всі, хто обирає цю відповідь. Будемо по чуть-чуть рухатися далі. Так, тобто потрібно дуже велику увагу. До речі, пропало світло. Пропало світло, окей. Слава Богу, я підготувався. У мене ось тут переді мною світло, яке на мене світить, і я ще собі ззаді а, поставив лампу для кольору, тому, в принципі, ви мене побачите, бо якщо б я цього не зробив, то фактично мене б не було видно. Окей. Так, чути добре, так? Бо в мене на інтернеті стоїть така штучка, що переключає автоматично на інтернет, то я надіюся, що все окей, бо тільки що вимкнули світло. Напишіть, будь ласка, до речі, в чат, чи мене чутно, чи мене видно, чи все окей, чи нічого не поламалося. Можете просто плюсик надіслати.
Так, все нормально, чудово. На діаграмі відображено розподіл дев'ятисот занять. Знову та сама задача. І просять сказати, що кількість відвіданих занять у Google Meet. Тепер дивіться. Google Meet це є ось ця. Це ось ця, бо тут де буквочка G я намалював. Тепер кількість відвіданих занять у Google Meet у нас що? Е, належить проміжку п'ятсот-сімсот ні, менше від чотирисот. Можливо, можливо, треба буде зараз трошки поглибитися в математику. Менше, ніж Teams, точно ні, бо Teams найменше. Половина точно ні, і удвічі менше, ніж Zoom, точно ні. Тому реально получиться варіант Б. Це в нас є третина, тобто дев'ятсот поділити на три, навіть якщо прикинути, то це є приблизно триста. Тобто тут десь триста і це є менше від чотирисот. Тому в даному випадку, е- тому в даному випадку у нас з вами е, буде відповідь Б. Обираємо і рухаємося далі. На діаграмі відображено інформацію про кількість глядачів, які протягом доби відвідали п'ятий з, е, е, п'ять зал кінотеатру. Білу, блакитну, жовту, зелену, фіолетову. І тепер просять визначити залу кінотеатру, яку відвідало більше тридцяти п'яти, але менше сорока трьох глядачів. Oh my God! Більше тридцяти п'яти, проводимо лінію, більше тридцяти п'яти. У нас таких кандидатів є е, скільки? У нас таких кандидатів є по факту три. І менше сорока трьох. Ну сорок три це ми що виходить? Десь ось так по половинці цієї лінії візьмемо. Бачите, як класно ми з вами відсіємо ось цей фіолетовий стовпчик. Бачите, бо він у нас має цілих сорок п'ять. Ну і у нас виходить вище тридцять п'ять, менше сорока трьох. Блакитна відповідь Б, блакитна. Супер. Обираємо цю відповідь. Молодці. Надіслали всі правильні відповіді. Супер. Чітко. Рухаємося далі. Читаємо заданечку, надсилаємо відповіді в чат, не забуваємо. Хлопчик вирішив порахувати двісті цифр після коми числа пі і подав це у вигляді графіка. Визначте, яка цифра зустрічалась найчастіше, ніж інші. До речі, тема дуже-дуже класна і дуже-дуже проста. Називається статистика, називається мода, якщо по математичному, але навіть цього не знаючи, достатньо тільки слова найчастіше. Тобто у нас є цифри, і у нас є кількість цифр, і, і кожен раз скільки, скільки вона потрапила. Виходить, одиничка була в нас двадцять разів, нулик у нас був там десь там дев'ятнадцять разів. І нам треба взяти найвищу точку, це є циферка вісім. Це є циферка вісім і варіант відповіді Г. І виходить, що вісім у нас було присутнє аж двадцять п'ять разів. Дуже уважно, бо двієчка була присутня двадцять чотири. І ви б могли теж на цьому місці трошки поплутатися, бо воно прям дуже-дуже близько до нашого з вами е, числа. Тепер дивіться, бачите, що вас могло запутати? Могло пі вас налякати. Хоча завдання реально робиться фактично усно, але число пі могло вже вас налякати. Тому, будь ласка, зверніть увагу на майбутнє, щоб ви на такі провокації не попадалися.
Нагадую, до речі, за розіграш. Я надіюся, ви рахуєте лапки, бо в кінці ми з вами розіграємо аж два місяці на курс без обмежень, тариф Basic на один місяць. Ця лапка, яка на екрані, я нагадую, що вона не рахується. Тому, будь ласка, не пропустіть в кінці, бо треба, можливо, буде швидко зреагувати, можливо, не дуже. Рахуємо лапки. Окей. В принципі, це були фактично всі завдання з ен ем те попередніх років, які потребують алгоритму, розв'язку саме за допомогою логіки, саме за допомогою очей, саме за допомогою того, що ми акуратно, уважно прочитали умову, не поплутали місцями ем, X і Y, якісь одиниці, і правильно цей графік класифікували. Тому, бачите, що з таких завдань реально можна дати собі на ен ем те бали. Шкода, що ен ем те не повністю складається з таких завдань, а тільки частково. Доволі такий невеличкий у нас вебінар получився. Нагад... Та, також цікавим таким фактом, що якраз таки всі ці завдання ми будемо розбирати на нашому уроці ен ем те стратегій. У нас на курсі взагалі є такий урок ен ем те стратегії, який починається з березня, де ми будемо тако відкривати пробний варіант ен ем те і будемо розбирати завдання попередніх років і будемо показувати, в яких місцях учні помиляються, і будемо прям тикати туди уважно пальцем, щоб учні нічого не пропустили і не попадались на пастки. Такий урок ен ем те стратегії буде у нас на курсі, як і прямий зв'язок з викладачами, можливість підібрати для себе найкращий тариф, розклад ви взагалі підлаштовуєте під себе. Ви приходите на курс і кажете, хочу сто тридцять, і ми вам кажемо, треба пройти цю, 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 цю тему. Ну і, звичайно, даємо ці теми. Та? Хочете сто п'ятдесят, потрібно пройти ці і ці теми. Так само в нас навчання е, за допомогою додатку. Можна вчитися на сайті, можна вчитися за допомогою додатку, завантажити собі туди відео та навчатись без прив'язки до інтернету. Як бачите, в принципі, це дуже класно, коли та світло зникає, але е, ми продовжуємо працювати, ми продовжуємо жити, продовжуємо навчатися, бо інакше ніяк, тому що ен ем те вже дуже-дуже на носі, і зараз уже місяць лютий, тому потрібно не відкладати свою підготовку. Вся програма на курсі починається, до речі, з повного нуля, це найважливіше, і те, що ви зможете всі свої теми повторити е- або вивчити, всі, які ва-, всі, які вас цікавлять. Тобто починаємо з дробів, починаємо з множин чисел, починаємо з най-, найпростіших тем. Чи є на нашому курсі вебінари? На нашому курсі ви отримуєте пачку уроків щомісяця, які ви переглядаєте в зручний для себе час. І в нас є два живих заняття щотижня, на які ви приходите. Це урок питання-відповідь, на який ви приходите з е, питаннями по завданням, які вам не зрозуміло. І в нас є урок ен ем те стратегій, це щось похоже на сьогоднішній вебінар, де ми підготували, наприклад, такі завдання і хочемо разом з вами їх розібрати і показати, де на цьому місці можуть попастися проблеми. Тобто в нас йде е, такий, так би мовити, перевер-, е, е, формат перевернутого навчання, де ви пропрацьовуєте тему і приходите з питаннями, якщо щось не зрозуміло. Також е, У нас є модульні контролі, пробні ен ем те. Пробні ен ем те в нас проходять не так, як у всіх. Пробні ен ем те, ми фактично єдині, хто проводимо пробні ен ем те в режимі реального часу. Тобто, якщо ви у нас готуєтесь до математики, ми все рівно вас заставимо пройти всі чотири предмети. Тому що ми хочемо вас максимально погрузити в реальне ен ем те, погрузити вас в формат реального ен ем те і показати вам, як можна... Е- правильно, так би мовити, з часом коригуватися, як можна правильно е- встигати все, тому що є, наприклад, українська мова, є математика. Можливо, українську ви пройдете за сорок хвилин, тоді на математику у вас, звичайно, буде трошки більше часу. І саме такі тренування, саме такий формат допомагає відчути, як це пройти на справжнє ен ем те. Бо якщо ви з нами десять разів на це ен ем те прийдете, то потім одинадцяте справжнє не таке страшне, бо ви вже це багато разів проходили. Можливо, хтось є тут з наших учнів, то вам підкажуть, що ну, це дуже прикольна штука, ось такі онлайн-імітації. Це, до речі, відгуки наших учнів, і ви можете теж отримати такі результати і в кінці написати нам такий гарний відгук, ми будемо дуже-дуже раді. <laughs> Ми будемо дуже-дуже раді, якщо ви пройдете навчання і отримаєте прогрес. А ми е, обіцяємо прогрес тридцять-сорок балів учню, який прийде, і все, що е, ми дамо, провчить, все, що ми дамо, пройде. Бо тому що це є, е, це є реально, це не дуже великий прогрес, тобто це такий реальний прогрес, який можна отримати. Це не є якась просто пуста обіцянка. Приходите сто двадцять, сто п'ятдесят в кінці курсу у вас буде гарантовано, якщо ви пройдете все, що ми вам на цьому курсі оприлюднимо. Так, повертаємося до розіграшу. Кількість лапок та свій інстаграм в одному ес ем ес. В одному ес ем ес. Якщо напишете двома різними, не приймаю. Так це капець, я досі не отримав двох правильних відповідей. О, все, тепер правильно. Тепер правильно. Комсоля побачила, що вона не дописала інстаграм і дописала швиденько. Значить, Комсоля і Незор, Незоре Назар. Е, отримуйте місяць безкоштовного навчання на курсі без обмежень. Я вас вітаю е, на один місяць на тариф Basic. Сьогодні вам після ефіру обов'язково напишу в інстаграм. Будь ласка, перевірте запити, щоб ви нічого не пропустили. А вам дякую за увагу. Напишіть, як вам вебінар, чи все зрозуміло, чи все було класно. Буде дуже цікаво почути.
Також, щодо підготовки, нагадую, що якщо вас зацікавило навчання з нами, ви можете написати кодове слово «Лаки». Це е, дуже круте кодове слово, яке вам підкаже всю інформацію про наш курс. Ви бачите, у нас така тематика більш, <laughs> більш така собача, так би мовити, бо я сам собачник, так би мовити. І в мене тут лапки, у мене тут Лаки, Лаки – це ім'я мого собаки. Тому е, пишіть кодове слово «Лаки», дізнавайтеся детальніше про, е, про, про формат нашого навчання, про тарифи, про вартість, про все дізнайтеся деталі. В будь-якому випадку це вас нічого не зобов'язує, тому напишіть, просто напишіть кодове «Лаки», щоб дізнатися деталі. А далі ви собі подивите, подивитесь, порівняєте пропозицію та е, зможете для себе обрати найкращу пропозицію. Дякую за теплі слова. Все супер, круто, було круто. Дякую вам за теплі слова. Нагадую, що в наших викладачів також проходять вебінари, тому рекомендую підписатися вам на їхні телеграм-канали. У нас в середньому в місяць кожен викладач проводить орієнтовно десь два е, вебінара, може і навіть деколи три, тому при-, приходьте, будемо готуватися разом, будемо працювати. Це класно, це круто, що ви знаходите час, світло, бажання приєднатися та разом з нами попрацювати. Ми для вас, так би мовити, це все робимо, ми для вас працюємо. Тому е, класно, коли є такий фідбек, класно, коли є активність. Дякую всім за роботу та до нових зустрічей. В принципі, сьогодні класно попрацювали, бо і завдань таких на ен ем те попередніх років не сильно є багато, тому е, доволі швиденько сьогодні закінчили. Дякую всім за увагу і гарного дня. Бережіть себе.